Так, у нас сьогодні ділянка дванадцять соток, кутова діляночка, село Хотів, в дуже хорошій частині Хотова. Новий масив, повертаюся до масиву, новий масив ще не забудований, але ділянка виходить на дорогу, де вже будинки забудовані. Ряд будинків вже забудований аж туди до самого кінця. Так, а, з дор-, чи, ну, якби, дорогу і ділянку відділяє така, ну, типу, якби посадка дерев, великі крупні дерева. Тобто ще є можливість освоїти додаткову, додаткову територію. Оці, ну, приблизно тут, мабуть, соток чотири-п'ять додатково буде. Тому це величезний плюс. Так, діляночка в нас кутова, вона легко, ну, дорога проходить як звідси, так і повз ділянку, вздовж ділянки можна її розділити на дві, ну, скажімо, по шість соток. Прекрасно ділиться, довжина, ширина дозволяють. Так, зараз вийдемо на дорогу, покажу, що там. Давайте сюди. Вийдемо на дорогу, покажу, е, яка тут вулиця. До речі, вулиця із твердим покриттям, ну, дорога з твердим покриттям, висипана щебнем, але, е, але не асфальт. До асфальту тут буквально сто п'ятдесят-двісті метрів. Так, ось така вулиця. Е, ну, якби тільки що дощ пройшов, тому є калюжі. От, але доїхати сюди можна без проблем. Ділянка у нас знаходиться у тій стороні. Оце це вся посадка, ця вся територія може бути вами використана. Так, навпроти сусіди живуть. Так, там більш нові будинки, там взагалі виключно елітна забудова. Ну, зараз ми проїдемо, я ну, спробую це все зняти. Так, виїжджаємо від ділянки. Так, і ось виїзд, і це є центральна дорога в Хотові. Чик, чик.